Всім привіт! Щиро вдячна пані Ірині Дарморіс за таку шикарну фотосесію. Подивіться, який едельвейс у пані Іринки. Шикарні три прикраси в різних відтінках. Ну, дуже неймовірно гарне поєднання кольорів. Якщо вам до вподоби дані прикраси, ви не маєте змоги для себе самі зробити ось таку красу, тоді замовляйте в пані Ірини ось такі шедеври. Якщо ви вмієте виготовляти прикраси, тоді замовляйте в мене схемочку. А хто хоче навчитися, тоді майстер-клас. В описі під відео я залишу вартість схемки та майстер-класу і обов'язково залишу ссилочку для хто має бажання придбати готову прикрасу пані Ірини. Переходіть в опис під відео і шукайте контактні дані, які вам необхідні. Також чекаю коментарі, як прикраси вам, пані Ірини, сподобалися чи ні. Обов'язково пишіть, для нас це дуже-дуже важлива ваша думка. До нових зустрічей. Пока-пока.